Навантажувач електричний Hangcha. На літіонній акумуляторній батареї вантажопідємність дві тони з висотою підйому сім метрів, з е, щоглою триплекс та з функцією вільного ходу. Вільний хід приблизно два метри. Даний навантажувач укомплектований акумуляторною батареєю CATL двісті сімдесят одна ампера година. Режим роботи шість-сім годин без підзарядки. Також, так як це є літіонна акумуляторна батарея, можливість підзарядки її у будь-яку хвилину. Дані навантажувачі розраховані для роботи двадцять чотири на сім. Також у ньому є функція швидкої, швидкого пересування, функція низького, низької потужності пересування і середньої. Це серія A E Y з задньою вигрузкою акумуляторної батареї при потребі, з функцією задньої вигрузки батареї та задньої, е, функцією задньої зарядки батареї. Дані навантажувачі дуже високої якості, можуть працювати в дощ, в сніг, на вулиці. У них дуже високий ступінь захисту ай пі шістдесят чотири, тобто вони пилозахисні та вологозахисні. Акумуляторна батарея може працювати як в мінусовій температурі. При мінус десять втрачає всього-навсього п'ятнадцять відсотків своєї потужності. Одну секунду ще. Так. Так. Зарядка акумуляторної батареї ззаду.
Ага, це зарядне виходить сюди, так? Да?
Акумуляторна батарея зсередини. Повністю не обслуговуємо.
Під час зарядки не виймати верх.
Батарея CATL з функцією присутності водія.
Це документи до нього, так?
О, так, даний навантажувач е, значить, має функцію, функцію присутності водія.
Давайте я чуть вперед під'їду, щоб не мішати.
Вже, е, значить, режим зайчик.
Режим, нейтральний режим, режим черепашки, в процентах заряду акумуляторної батареї, кілометраж, який навантажувач проїхав, е, та, е, р-, м, години, скільки він відпрацював, і також кілометраж, з, з, з яким рухається навантажувач. Повний пакет ледовських ламп на даному навантажувачі, як в поворотниках, так у передніх і задніх ліхтарях. Цільнолиті шини. Дані навантажувачі просто суперові. Зарядний пристрій до даного навантажувача виглядає ось так. З кнопкою, з роликами, з легким пересуванням, кнопкою аварійною, з всіма потрібними вентиляторами для хорошого вентилювання. Ось так вони виглядає. Зараз ми її будемо підключати. Тут, е, значить, екран контролю, зарядки, е, закінчення або якихось помилок в мережі.